Ці моторошні кадри сколихнули світ. тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік. Серби влаштовують масові чистки в Сребрениці, боснійському місті. Тисячі безневинних людей розстрілюють, нищать сотні домівок. Ті, кому вдалося вижити, отримують допомогу від миротворців ООН. Жертви тих подій досі ексгумують та організовують перепоховання. А родичі, незважаючи на плин часу, досі вбиті горем за близькими. Це подія, про яку сучасна Сербія воліє зайвий раз не згадувати, а світ ще тоді намагався це зам'яти в інфопросторі, але не вийшло. Вітаю! Я Максим Кірсанов, викладач історії, і ви на каналі Містер Кірсанов. Яка головна роль держави? Певне, що забезпечувати правопорядок, безпеку і турбуватися про своїх громадян. Чи так це відбувається завжди? Радше риторичне питання. Адже протягом історії були цілі політичні режими, які скоювали масові страшні злочини проти людяності. Деякі держави розкаювалися у своїх історичних гріхах і визнавали та осмислювали свої давні злочини. Але й були ті держави, і які досі заперечують всі свої злодіяння, ну і радше не свої злодіяння, а злодіяння своїх предків. Ми поглянемо як на ті, так і на ті випадки у цьому відео. Ну, а якщо ви так само, як і я, захоплюєтесь історією та хотіли б дізнаватися більше її цікавих та загадкових сторінок, то підписуйтеся на цей канал, адже відео тут виходять регулярно, щонайменше один раз на два тижні. Ну що, поїхали? Мотиви масових злочинів держав були абсолютно різними. Однак зі спільного варто виділити прагнення позбутися тієї частини населення, яка або не подобається більшості, або ж безпосередньо правителю держави. Під різними приводами ті починають розправи. Та ще й при цьому часто намагаються їх приховати від усього світу. Стараються діяти ніби злодії вночі, але, на щастя, будь-яке зло з плином часу обов'язково стає явним. Першим у цій моторошній добірці стане геноцид вірменів, який був організований Османською імперією на початку двадцятого століття.
Класика будь-яких воєнних злочинів однакова, і в цій історії вона повториться ще в багатьох сюжетах цього відео. Чому ж турки вирішили розправитися з вірменами і з чого все почалося? Насправді, сучасна Туреччина продовжує заперечувати цей грандіозний воєнний злочин. Хоча існує вже багато країн світу, які його визнали. До речі, Україна теж не визнає поки що на офіційному рівні геноцид вірмен. Але деякі регіони України таки його визнали. Натомість такі держави, як С Ш А, Австралія, Франція, Велика Британія уже ще на початку двадцятого століття визнали дії османського уряду в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому масовим геноцидом.
Ще з дев'ятнадцятого століття Османська імперія не мала нічого проти вірмен. Це був народ, що населяв східну частину сучасної Туреччини. Вірмени відзначалися своїм високим становищем в імперії. Як правило, їхні родини мали високий достаток, тримали успішні крамниці, займалися банківською справою та поповнювали ряди чиновників, інтелігенції, науковців. Для розвитку культури, науки, економіки Османської імперії вони відіграли величезну роль, тому що бізнеси вірмен приносили немаленькі доходи в імперську казну. За це багато звичайних турків їх не любили. Чи то люто заздрили, чи відчували зневагу до національної меншини.
Вірмени, на відміну від турків, були християнами і змушені через це були платити вищі податки. Таке правило існувало на території держави для всіх немусульманських народів. Та це їм не заважало успішно реалізовуватись та жити своє найкраще життя. Вони відкривали успішні бізнеси, були митцями, науковцями та навіть чиновниками. Але все кардинально змінилося в останнє десятиліття дев'ятнадцятого століття. Саме тоді в османському політичному житті почали лідирувати младотурки. З одного боку, вони були прогресивними і прагнули реформ, а також хотіли відродити велич Османської імперії, яка вже встигла занепасти до того часу. А з іншого боку, вони е, дуже негативно сприймали всі нетурецькі народи, які жили на території імперії. Ще наприкінці дев'ятнадцятого століття вони почали репресивні кроки проти вірмен, але поводилися ще тоді стримано, адже міжнародне співтовариство таки звертало увагу на якісь різкі кроки, особливо з боку відсталих народів.
Переломною в цій історії стала Перша світова війна. Османська імперія приєдналася до світового протистояння на боці Німеччини.
Світовий конфлікт відвернув увагу міжнародної спільноти від ситуації на території самої Туреччини. Тому вже у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році почалися масові репресивні акції. Турецький уряд організував масові депортації вірменського населення в малопридатні для життя регіони поблизу сирійської пустелі.
Ну, здавалося б, звичайне собі переміщення. Але ця масова депортація, звичайно, що була на національному ґрунті, що вже саме по собі має ознаки військового злочину. Крім того, вірмен переправляли в далекі, малопридатні для життя місця в просто жахливих умовах, від яких вони гинули разом з власними дітьми.
Чоловіки, жінки, діти мали долати сотні кілометрів в умовах пустелі без належного одягу, води, їжі, медичної допомоги. Значна частина людей просто помирала в дорозі. Ті, кому пощастило дістатися до місця депортації, селилися в бараках посеред антисанітарії. В ході цієї каральної акції загинуло тисячі людей. Цілий народ несправедливо позбавили батьківщини, відібрали все майно, яке наживали поколіннями.
На початок двадцятого століття на території Османської імперії проживало близько півтора мільйони вірмен. За різними оцінками науковців, внаслідок масових депортацій та геноциду загинуло близько шестисот тисяч чоловік. Мало того, що уряд Османської імперії займався депортаціями, він ще й репресовував тих вірмен, які вірою і правдою служили османському уряду, зокрема чиновників та військових.
На початку Першої світової війни уряд младотурків вирішив позбутися і вірменських солдатів та офіцерів. При цьому їх не просто виганяли з військової служби, а ще й розстрілювали. Таким чином, під різним ганебним приводом турки вбили тисячі людей. Трагедія розгорталася ще масштабніше, коли протести мирного населення придушували із застосуванням вогнепальної зброї, при цьому без огляду на жінок і дітей.
Під час Першої світової війни турки влаштовували розправи над вірменами і в захоплених містах. Зокрема, відомим епізодом в історії стала різанина у Смирні. Коли османське військо захопило грецьке місто, то воно почало розправлятися саме з вірменами, влаштувавши масову бійню.
Ті, кому вдалося вижити, врятувалися втечею до сусідніх країн.
Ще тоді міжнародна спільнота стала засуджувати брутальні розправи над вірменами. Особливо активно про це заговорили після закінчення Першої світової. З одного боку, турки відносилися до ряду тих держав, які програли, а з іншого, злочини були настільки явними і масовими, що породили термін геноцид, який після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року стали активніше використовувати у міжнародному праві. Прямо в той же період Велика Британія та Франція стали визнавати дії турецького уряду злочином.
Та навіть попри численні докази, Туреччина продовжує заперечувати масові злочини тих часів. І навіть обурюється, коли про це згадують у публічному просторі або ж закидають іноземні дипломати. Інша в цій історії Велика Британія. Здавалося б, під час Першої, Другої світових воєн вона стала на шлях праведний і перейшла в цивілізовану частину світу. Ну, але це на перший погляд. Тому що колоніальна імперія розвалилася, Велика Британія вилазила із економічної кризи, особливо після Другої світової. Проте раніше, не забуваємо, вона була величезною колоніальною імперією і мала свої методи розправи над бунтівними далекими народами. І про це ми якраз поговоримо далі.
Варто лише згадати один з епізодів її історії. Отож, кінець дев'ятнадцятого століття. В африканських колоніальних володіннях починаються проблеми. Місцеві мешканці європейського походження розуміють, що не хочуть платити податки в далекий Лондон і терпіти всі монополістичні обмеження англійців, тому стають на шлях війни за незалежність. Всього війни між англійцями та бурами було дві. Армія Великої Британії розправлялася зі своїми бунтівними підданими жорстоко, особливо під час Другої війни, оскільки самі ж бури вирішили порушити домовленості, які уклали після Першої війни. З метою фільтрації населення у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому відкрився перший в історії концентраційний табір. Туди відправляли всіх тих, кого ідентифікували як небезпечного противника. Не було винятків ні для жінок, ні для дітей. Та й взагалі туди часто потрапляли абсолютно безневинні люди.
Британська боротьба проти партизанських загонів бурів переросла у справжню тактику випаленої землі. Британці, не оглядаючись на виживання будь-яких категорій населення, знищували ферми, отруювали криниці та джерела і навіть засипали отруту у родовища солі, якими користувалися місцеві. Через це значна частина людей просто гинула. І гинула безпідставно. Як би не старалися британці, які б жорстокі методи вони не використовували б, все одно їм довелося піти на компроміс та укласти мир з бурами і визнати їхнє право на самостійність. Тепер давайте перенесемося з вами на століття вперед, на територію колишньої Югославії. Ну, точніше, вона ще тоді існувала. Що ж відбувається в світі? Розвалюється Радянський Союз. Зазнає свого падіння так званий Варшавський блок. Тим часом, якщо Радянський Союз завалився більш-менш тихо-мирно, то в Югославії ці процеси відбувалися надзвичайно болісно. І це не просто слова, адже внаслідок цього процесу загинуло тисячі людей. Зрештою, після смерті Йосифа Броза Тіто сформувався колективний уряд, і цей колективний уряд не зміг запропонувати якогось прийнятного компромісу для всіх народів, які ввійшли до складу Югославії. Через це почалася справжня кривава збройна сутичка.
Тому поступово країни, які колись були частиною міні-версії ес ер ес ер на Балканах, почали від'єднуватися. Такий сценарій дуже не подобався Сербії, оскільки це була країна, яка найбільше вигравала від ресурсів залежних республік. До того ж раніше землі з компактним проживанням сербів віднесли до інших учасників спільного союзу балканських країн. Тому під час розпаду Югославії серби, що опинилися в національних кордонах незалежних утворень, почали вимагати приєднання до Сербії. Це спричинило низку жорстоких конфліктів. Найбільш серйозним стало протистояння в Боснії та Герцеговині. Частина цього регіону сповідувала іслам. Так склалося ще з часів Османської імперії. Натомість там проживало багато сербів, які були православними. Це спровокувало низку кривавих конфліктів. Сербія в цій історії виступила головним винуватцем подій.
На той час очільник Сербії та розваленої Югославії Слободан Мілошевич вирішив об'єднати всі народи силою і застосував для цього армію.
Чи вийшло в нього все? Ну, звичайно, що ні, адже ми з вами бачимо результати. Але яким шляхом він це робив, варто дізнатися більш детально, оскільки це проллє світло на багато історичних процесів і на багато сучасних подій. Він вирішив врятувати сербів, які залишилися на території новопроголошених держав. Вам, до речі, це нічого не нагадує? Якщо що, пишіть свою думку в коментарях. Що ж це може вам нагадувати?
Особливо активно він взявся захищати сербів православних у Боснії. Та він настільки наполегливо організував свій захист, що перетворив його на справжній злочин геноциду. Попри те, що у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році ООН визначила місто Сребреницю безпечною зоною, а в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому там з'явилися миротворці ООН, армія Сербії продовжила потуги із захоплення земель боснійців-мусульман. Блакитні шоломи отримали лише дозвіл на самозахист, натомість не могли атакувати ворога. Вже у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому місто опинилося в повній блокаді. Туди навіть не пропускали гуманітарні вантажі. З часом мешканці міста стали помирати від голоду, а солдати ООН відступати. Вже у липні дев'яносто п'ятого війська сербів увійшли до міста та захопили його. Протягом кількох днів вони вбили близько восьми тисяч мусульман.
Загалом серед загиблих цивільних було близько десяти тисяч чоловік. Пізніше суд в Гаазі, Міжнародний кримінальний суд в Гаазі розпочав слідство, внаслідок з якого з'ясувалося, що масові чистки мусульманського населення готувалися заздалегідь. До рук суду потрапили внутрішні документи тогочасного уряду, в яких були відповідні директиви, що й доводить провину всіх причетних до цього. Зрештою, суд в Гаазі не засудив всіх учасників цих кривавих подій. Але дехто таки поніс покарання. До речі, Балкани були неспокійним регіоном ще з дев'ятнадцятого століття. І свого часу Отто фон Бісмарк, німецький канцлер, казав, що якщо Велика війна знову розпочнеться, то це обов'язково буде через якусь дурницю на Балканах. Проте, чому на початку двадцятого століття Балкани називали пороховою діжкою Європи, я раніше записував окреме відео. Якщо вам більше хотілося б з цими подіями познайомитись, то неодмінно шукайте моє відео он там за покликаннячком вгорі екрану або в описі під цим відео. І дивіться на здоров'я.
Мілошевич опинився на лаві підсудних, його заарештували.
Та вироку свого він так і не дочекався, оскільки помер від інфаркту у в'язниці. Тим часом найближчі поплічники військового злочинця отримали вироки. Попри це, Сербія вкрай неохоче згадує ці події. Уряд країни навіть звертався до Росії з проханням заблокувати резолюцію Ради безпеки О О Н про визнання подій тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року актом геноциду.
І що ви думаєте, росіяни у дві тисячі п'ятнадцятому році так і зробили. Звісно, сербський уряд висловив їм свою завуальовану подяку. І тут таке питання, чи мені одному здається, що між росіянами і сербами набагато більше спільного, ніж відмінного? Чи може не здається? Загалом, пишіть у коментарях, що ви думаєте, чи справді між росіянами та сербами дуже багато спільного, чи може таки більше відмінного. Ну а ми перейдемо далі до однієї з найбільш страшних сторінок в історії Африки останнього десятиліття двадцятого століття. Масовий геноцид тутсі у Руанді. Можливо, ви вже про це чули. А якщо ні, то дивіться далі, і я вам розповім, чим же закінчилося це все і як цілий народ через довгі десятиліття відходить від тих страшних подій.
У Руанді ще з першого тисячоліття до нашої ери проживало кілька етнічних груп. Пізніше на ці землі у п'ятнадцятому столітті прийшли представники народу тутсі. Станом на кінець минулого століття в країні проживали такі народи, як хуту, тутсі й тва. Останні складали всього лише один відсоток. Протягом тривалого часу в країні правила королівська династія, яка походила з народу тутсі. З ними активно співпрацювали європейці, адже вважали тутсі більш прогресивними за хуту. Натомість народ хуту був переважно в нижчому становищі. Більшість представників народу були в кріпосній залежності. Це й стало однією з передумов етнічної ненависті. Вже у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках, коли Руанда знаходилася під контролем Бельгії, населенню почали видавати паспорти. У них також вказували про належність до одного з трьох етносів.
Через це багато науковців вважає, що через такий розподіл бельгійської колоніальної адміністрації і могло розпочатися таке жорстке протистояння між двома народами. Зрештою, після того, як Руанда стала незалежною державою. Там були проведені вибори, була скасована монархія, встановлена республіка, і до влади прийшли клани хуту, які розпочали кампанію боротьби проти своїх запеклих ворогів тутсі.
Зрештою, у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році відбулася катастрофа – збиття літака в Руанді, на борту якого летів президент, повертаючись з конференції в Танзанії. Це стало приводом до початку геноциду. В збитті літака звинуватили тутсі, а радіостанція «Тисячі пагорбів», яка мала популярність серед хуту, почала закликати до прямої розправи над тутсі. Сам уряд віддав наказ силовикам вбивати представників народу. Тим часом радіостанція закликала своїх слухачів доєднуватися до масових убивств та зґвалтувань. Для розправи над тутсі хуту використовували не вогнепальну зброю, а мачете. Це завдавало жертвам нестерпних страждань перед загибеллю. Військова журналістка Жанін Ді Джованні розповідала в інтерв'ю Суспільному, що, їдучи дорогами Руанди та проїжджаючи села і міста, вона бачила прямо посеред вулиці гори трупів закатованих людей.
При цьому розправи влаштовувалися й над тими нечисленними представниками хуту, які виявилися більш гуманними і намагалися врятувати тутсі. Це було настільки ризиковано, прям як в часи Другої світової війни, коли ті люди, що стали мовно праведниками народів світу, рятували євреїв від Голокосту.
Розправи тривали протягом сотні днів. Люди, шукаючи порятунку, намагалися заховатися в школах, де їх одразу ж вбивали ті, хто намагався знайти притулок в храмі, теж були вбиті. Вражає, що навіть місце, яке для багатьох людей було найсвятішим та найбезпечнішим, перетворилося на локацію для масових злочинів. Самі ж священники, обіцяючи порятунок, приводили солдатів хуту.
Зараз в Руанді досі відходять від тих страшних подій багаторічної давнини. Уряд намагається робити все можливе, аби об'єднати всіх під єдиним національним усвідомленням себе руандійцями, без поділу на тутсі, хуту, тва. І це доволі позитивна тенденція. Але багато людей досі пам'ятають ті страшні роки. Багато хто втратив своїх рідних, багато хто врятувався лише дивом, а чимало хуту говорять про те, що були просто задурені тогочасною пропагандою. Складно сказати, чи справді всі хуту винні в тому, чи дійсно вони були жертвами своєї пропаганди, але суд в Гаазі, Міжнародний кримінальний суд, теж намагався поставити якусь логічну крапку в цій історії.
дев'яносторічний власник тієї самої радіостанції «Тисячі пагорбів» уникнув покарання, що насправді є жахливим, оскільки це була людина, яка свідомо розуміла, на що вона йде і який страшний інструмент знаходиться у її руках. Загалом історія складається із темних, світлих частин. В один період люди страждали, в інший раділи мовному золотому віку, коли було економічне зростання, щасливі роки життя тощо. Але ми завжди повинні пам'ятати, що слід ніколи не відхилятися від свого морального компасу і завжди надавати оцінку чітку аморальним вчинкам навіть державам, не тільки людям, які знаходяться поруч. Зараз у наш час ми чудово бачимо багато аморальних вчинків держави-сусіда. Ми бачимо масові злочини, вбивства і ті дії, які мають за всіма ознаками характеристики геноциду. Зрештою, ми повинні пам'ятати про ті темні сторінки історії, не забувати, на які страшні злочини йшли окремі представники влади для того, щоб лише утриматися на своїх хитких тронах. Але ніколи не забуваємо ті моральні орієнтири, які завжди витягували людство із найстрашніших, найтемніших часів. Ну а на цьому я з вами прощаюся. Обов'язково діліться своїми думками про ці події у коментарях. А також, якщо хочете підтримати цей канал, його розвиток, то підписуйтеся, ставте вподобайки цьому відео. Якщо хочете підтримати розвиток каналу фінансово, то можете це зробити за окремим покликаннячком в описі під цим відео. Ну а з вами, як завжди, був Максим Кірсанов. На все добре та до зустрічі у наступних відео.